Зрівняти п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік – це небо і земля. Краще, набагато краще. У нас була підготовка до цього в Старичах. Ми пройшли підготовку. Там кувалося е, наше військове братство, кажуть, все почалося. Ну, практично дуже багато нових набрали, у нас батальйон був неукомплектований, з других частин були люди. Поки всі притиралися, кажуть, все один до одного. Ну і вже сюди зайшли. Вже воно, звісно, краще скувалося і в дружніх, е- і, каже, як пояснити? Коротше, бойове братство, можна сказати, так. І це все залежить більше всього від е, злагодженості колективу. Який колектив. І хочу сказати, наш колектив непоганий і збитий, особливо в боях збитий, дружній. Перші пару днів, як ми зайшли на промзону, да, було трошки важкувато. А зараз все, е, як кажуть, все нас наладжено, е, ну, проблем ніяких таких нема. Є, були провокації сторони, з тієї сторони, но коли вони йшли на штурм, ми відбили штурм і зразу цим е, за, зайняли одну із позицій у них. І зараз бойовий дух після цього таки піднявся ще більше. Тому що якщо в їх і в окопи сіли хлопці, вони вже почувствували, ніхто не кроку назад, ніхто не зробив з бійців, ні, ні одного кроку. Тому що і полягли побратими, і морального права не мали права навіть одійти. І зараз вони хочуть нас вибити, і в них ніяк не виходить, тому що дійсно колектив є колектив. Війна показує, хто є хто. Війна показує, є, хто є хто, дійсно. Всі твої мінуси, твої плюси. От так от. Щоб захотілося, щоб сталося. Сталося, хотілося, щоб війна завершилась на якомусь із етапів, чи політичному, чи вже військовому. Нам не вибирать, ми виконуємо наказ, ми люди військові, нам є наказ, я штатний, я кадровий офіцер. І хочемо, що дійсно вже всі хочуть цього, вже, вже хочуть, щоб більше, скоріше завершилась війна. Скоріше завершилась війна. Не знаю, будемо бачити, що буде. Доживемо до завтра, побачимо. Прогнозувати ми нічого не можемо, так, щоб...